І от нарешті вдалося нам встановити зв'язок з Віталієм Барабашем, начальником Авдіївської міської військової адміністрації. Пане Віталію, вітаю!
Слава Україні, вітаю.
Героям слава! Нарешті нам вдалося, тому що попередні наші спроби встановити контакт були невдалими зі зрозумілих причин. В тому числі, я думаю, не в останню чергу і через погодні причини. Зараз на Україну сунеться серйозне погіршення погоди. Яка ситуація в районі Авдіївки з погодою? Наскільки там холодно?
Та ну трошки потеплішало вчора, сьогодні. Сьогодні в день взагалі було там 13 навіть градусів. Ну, питання не стільки в температурі, скільки дійсно в погодних умовах, як дощ, як вітер. Це, звичайно, трошки такий потужний вітер. Бувають зливи, буває таке моросить. Ну, скажімо так, погода, як кажуть, не до війни, отак.
Ну так, для людини неприємно, але для техніки це нельотна погода і можна трошки сподіватися на зменшення вильотів авіації, чи не дуже впливає це на російську авіацію?
Ну, на жаль, тут саме такі погодні умови не дуже впливають. Останніх пару днів фіксуємо, що вони менше застосовують авіації. З чим це пов'язано, не знаю, чесно кажучи, не знаю. Ну, от фіксуємо, що останніх пару днів дійсно авіації менше.
Ясно. А яка ситуація в самій Авдіївці? Скільки людей далі залишається і як триває евакуація?
Триває евакуація, трошки зменшились кількості людей, які мають бажання виїжджати і їхати. Ну, тішать і такі цифри. Сьогодні, до речі, вдалося нам вивезти, не дивлячись ні на що, 4 людини з міста. Станом на зараз, от уже на вечір, 1340, 1336 людей залишається в місті. На завтра, вроді, трохи більше евакуації планується по людям. Ну, будемо дивитися по безпековій складовій, бо дійсно ворог гата по дорозі ще більше застосовує FPV-дрони, не дивлячись на такі погодні умови. Не знаю, ходили вже такі розмови, що навіть якісь FPV-дрони вночі вони застосовують. Ну, я особисто поки що такого не бачив. І з хлопцями, хто реально це бачив і міг би підтвердити, поки що не спілкувався. Ну, якщо ще і в темну там пору там суток, одну доби вони будуть застосовувати FPV, то взагалі буде дуже, дуже важко і по логістиці, і по евакуації взагалі.
Тобто я так зрозумів, що це ще проблема не просто зібрати людей, які готові евакуюватися, але й евакуювати їх, тому що дорога евакуаційна, вона під обстрілами. Чи в такому разі вистачає тих волонтерів, які займаються евакуацією?
Ну, є волонтери, да, їх небагато, все менше і менше. Ми це, ну, дійсно бачимо, але ж ті, які постійно з першого дня повномасштабної війни з нами і допомагають евакуації, їх буквально три групи, вони незмінні, вони сказали, будемо до останнього, поки буде можливість і змога, будуть допомагати. Поліція «Білий Янгол», військова адміністрація і от три групи цих волонтерів, в принципі, міняємося, ну, певна, скажімо так, ротація відбувається, хто саме буде заїжджати і коли, бо, ну, треба відпочивати, ну і, ну, дійсно дуже багато ризиків останнім часом. Ну, було б людей їхати, а вивезти, ну, ми вивеземо, було б бажання в людей.
Угу. Для тих, хто поки що залишається в Авдіївці, вистачає продуктів? Ви якось казали в ефірі кілька тижнів тому, що запаси є, але запаси ж теж не безкінечні, і їх поповнювати складно в таких умовах.
Є резерви, вони є, дійсно, вони потрошку тануть, але ж ми завозимо, намагаємося їх поновлювати. Не так, як це було раніше. Ми, ну, не знаю, там мінімум 2 рази на тиждень двома вантажними машинами завозили. Зараз 2-3 рази в добу бусом, максимум там 2 буса встигаємо за день завести. Це, звісно, трошки інші об'єми, але тим не менш, ну, є резерви і не на один місяць ще реально в місті є.
Добре, а з питною водою що? Бо з харчами їх можна довго тримати, а з питною чистою водою це проблема.
Це дійсно проблема, і це проблема, ну, вона не нова і не зараз стала, вона з 2014 року Авдіївка, скажімо так, без води, і люди вже за цей час звикли використовувати воду зі свердловин. Дійсно, перекипятили її та п'ють. Ну, іншого варіанту, на жаль, зараз немає. Коли до цього загострення у нас була можливість, ми завозили, дійсно фурами завозили питну воду, бутильовану роздавали. Зараз такої змоги, на жаль, немає. Намагаємося завозити таку воду для критичної інфраструктури. Ну, розуміємо, в лікарні їм треба така вода, ну, чиста. Комунальникам, на пункт волонтерський наш. На жаль, для решти містян, ну, поки що немає можливості фізично цього зробити.
Зрозуміло. Дякую, пане Віталію, що вийшли в ефір. Віталій Барабаш, начальник Авдіївської міської військової адміністрації, був з нами на зв'язку.